Вітаємо з вами інтернет-видання БУГ. Я Людмила Романчук, і сьогодні у нашій студії в минулому наша колега, журналістка інтернет-видання БУГ, нині військовослужбовиця Наталія Тарковська. Привіт, Наталь.
Вітаю, рада бачити.
Навзаєм. З Наталею ми запишемо рубрику «Анкета». Нагадаю тобі і нашим читачам правила. тридцять невеликих запитань, твої відповіді так, ні або коротка власна відповідь.
Давай спробуємо.
Готова? Давай, поїхали. Кава, чай з цукром чи без?
Чай без.
Чим би ти хотіла знищити Москву?
Напевно, бетоном. Я хочу, щоб ця країна перестала існувати, в принципі.
Ми всі цього хочемо. Улюблена пора року? Чому?
Весна. Все пробуджується дуже гарно. Мені дуже подобаються весняні квіти, обожнюю просто. І весною повітря, воно ідеальне.
Якби ти була пташкою, то якою?
Дроном.
Сучасна, та і в твоєму <laughs> стані. Отож, що тобі нагадує про Володимир не у Володимирі?
Буг. Я читаю Буг. Я читаю Телеграм Бугу, до речі.
Дякую, нам приємно. Скажеш теорему Піфагора?
Я гуманітарій.
<laughs> Аудіокнига чи паперова?
Аудіо, але паперові також люблю. Накупляла, до речі, зараз дуже багато.
У відпустці?
У відпустку я взяла навіть з собою почитати, але поки часу не було.
Чи практикуєш медитації і що тебе взагалі збалансовує, заспокоює?
Біг, тільки біг. І медитації, вони є різного плану, але для мене це більше молитви. Молитви мої медитації.
Чи є якесь особливе місце у Володимирі, де тобі затишно, приємно і добре, і, можливо, є таке місце в Нововолинську?
Треба подумати. З приводу затишної добре, це, в принципі, центр міста. Я дуже люблю центр, а в Нововолинську сотня.
Коли би була з нами, то любила більше фотографувати чи писати?
Фоткати, звісно. У мене дуже багато флешок із, напевно, вже терабайтом фото, в тому числі архівних, тому я вам буду там потім підкидати старі.
Чекаємо. Чи віриш в життя на інших планетах?
Ні.
Скільки часу витрачаєш на сон?
Зараз дуже мало. Раніше було більше.
Ну, приблизно це годин шість.
Приблизно це годин шість-п'ять.
Любиш Карпати? Чому? Якщо так.
Люблю Карпати, але мрію про Айпетрі.
Якби ти могла малювати красиву картину, то що б на ній зобразила?
Напевно, свій психологічний стан. Я не знаю, що там було би зображено, але я зазвичай, якщо малюю, це щось абстрактне. Тому завжди мене, я там малюю, показую мамі, мама каже, ой, як гарно, а що це таке?
<laughs> Де б ти хотіла завтра прокинутись?
Не на П П Д, <laughs> не точно вдома. Просто вдома.
Вдома у Володимирі?
Вдома у Володимирі.
Крайня книга, яку ти прочитала, згадаєш?
Тіло пам'ятає все. І я її ще дочитую. Також читала Євгена Положія, а в нього вийшов новий роман «Війна, що триває чотириста років». Також дочитую, дуже цікаво. Дарувала своїм волонтерам, вони також в захваті.
За що любиш осінь?
Дуже пахне землею класно на вулиці і осіннім листям, дуже подобається. І плюс температура. Ні холодно, ні жарко. Я таке люблю.
Якби ти була вчителькою, то який предмет хотіла б викладати?
Медіаграмотність, напевно.
<laughs> Та пора би вводити в школах. Ліс чи озеро?
Ліс.
Вмієш водити авто?
Ні.
А плануєш навчитись?
Планую.
Розкажи світлий спогад з дитинства.
Зараз згадаю. Ми з татом робили кутю. Це був такий один з найсвітліших спогадів. Ми так не часто збиралися з сім'єю, постійно мама на роботі, тато на службі. І це був десь перед Новим роком. Ми так класно зібралися, всі на кухні. Мама щось там постійно у своїх е- кухонних цих питаннях, а ми з татом просто балувались і ржали на всю кухню. І мама на нас сварилася, і це був мій найтепліший такий спогад. До речі, ще так е- дам ремарку, я приїхала відмічатися у військкомат, і я була в шоці, хочу згадати свого тата. Е- я була в шоці, оскільки мене впізнали в військкоматі по прізвищу. І жіночки, які сиділи, вони такі, а ми знаємо твого тата, ми з ним служили. Такий добрий чоловік був. І в мене шок, тому що пройшло вже двадцять років практично, як його немає, а люди по мені згадують його. Це дуже світло для мене і щемко. Тому дякую, Володимир, мені дуже приємно бути вдома.
Якби турист тебе запитав про відомий регіональний смаколик Волині, що б ти відповіла, що б порадила скуштувати?
Шацькі пончики. Мені, до речі, відправляли шацькі пончики на службу літку. Я дуже потішилась.
Такий світязь на виїзді, так?
Так.
Який в тебе рінгтон на телефоні стоїть? Звичайна мелодія чи якась особлива?
Я зараз зізнаюся, в мене понад п'ять років, напевно, беззвучний режим. <laughs> Пробачте.
У мене теж, якщо чесно. Як можна тобі підняти настрій?
Вивести мене з П П Д. Це, напевно, коли командир відпускає а, в неділю десь купитися, це найбільше мені піднімає настрій. Зараз.
Скільки мов знаєш?
Небагато, дві. Ну, одну недомову, а одну мову.
Чи віриш в прикмети?
Не дуже.
Якби могла повернути час, в який період свого життя ти повернулася б?
Період, де я сиджу на офісі разом з вами або з іншими редакціями і спокійно працюю. Тоді мені здавалося, що це дуже напружений графік і так все насичено. А зараз я розумію, що я не жила тоді в моменті, і мені хочеться повернути цей час назад, бо ти приходиш на редакції, там нові люди, нові події, все по-новому, і вже не вистачає того тепла, яке було раніше.
Ну, маєш змогу приходити до нас, поки будеш у відпустці.
Я залюбки
Перша справа, яку зробиш після перемоги.
зроблю карту корупціонерів. У мене є вже така ідея. Дуже хочеться, але поки немає часу.
Ну що ж, дякуємо тобі і нагадаю нашим читачам, що це була анкета з нашою гостею Наталією Тарковською, військовослужбовицею. Також закликаю незабаром подивитися повноформатне інтерв'ю з Наталкою.
Дякую.